Доброго ранку, малята! На вулиці холодно та морозець щипає за щічки. Але зима є однією з найпрекрасніших пір року. Тому що крім новорічних свят та веселощів є ще багато різних зимових ігор. А також в цю пору року ми не повинні забувати про наших менших друзів, птахів та тварин. Сьогодні я вам розповім дуже цікаве оповідання, але спочатку пропоную пограти в веселу гру. В цій грі ми з вами перетворимося на пташок. Наші руки перетворяться на крила, і ми будемо літати, клювиком збирати зернятка, а голосом імітувати, як співають пташки. Уважно дивимося на екран. Та коли з'явиться картинка, як пташки літають, ви розкриваєте руки і теж на місці махаєте, наче крилами. Починаємо. Наші пташечки літають. А зараз вони зголодніли і опустилися поклювати зернятка. А тепер сядемо в гніздечка та відпочинемо і поспіваємо. Хто зображений на екрані? Вірно, синичка. Повторюємо за нею. Цінь, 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 цінь. Наші пташки відпочили і знову полетіли. А зараз самі повторюємо рухи. А це що за пташка? Так, вірно, це горобець. Повторюємо за ним. Чик, чирик, чик-чик-чик, чик-рик, чик-чик.
Ось наша гра і закінчилася. Як гарно ми з вами грали. Молодці! А зараз пропоную послухати гарне оповідання, яке називається «Чому Сергійкові було соромно?». Його написав Василь Сухомлинський. Настала холодна зима. Запорошило снігом сад. Літають над білим килимом пташки. Тривожно пищать, бо нічого їсти. Зробили третьокласники годівницю. Щодня приносять корм, смажене конопляне сім'я, гарбузове та соняшникове насіння, а синичкам шматочки сальця в сіточках, щоб ворона не вкрала. Завтра неділя. Приносити корм до годівниці випала черга Сергійкові. Він із вечора приготував шматочки сальця, загорнув його в сіточку, у маленький мішечок насипав гарбузове насіння. Уранці, як тільки розвиднеться, понесу, думав Сергійко, та й ліг спати. Та вранці йому не захотілося вставати. Прокинувся Сергійко пізно. На дворі мела хуртовина. Куди я в таку негоду піду, подумав Сергійко. Хуртовина вщухла аж перед вечором. Це ж усі дороги засипало снігом. Та й синички сплять десь у затишку, заспокоював себе Сергійко, щоб не докоряло сумління. Коли стемніло, Сергійко подумав, за один день синички не загинуть. Завтра хтось погодує. Уранці наступного дня вчителька підійшла до вікна і запитала, чия була черга вчора синичок годувати? Моя, сказав Сергійко й поблід. Молодець, Сергійко, похвалила вчителька. Дивіться, аж два шматочки сала повісив, ще й досі клюють синички. У класі стало тихо-тихо. Сергійко від хвилювання не міг перевести духу. Він чув, як у грудях б'ється серце. Ось-ось вискочить. Йому було соромно підвести очі і глянути на вчительку. Ось наше оповідання і закінчилося. А в мене до вас декілька питань. А що приносили діти до годівнички? Так, вірно, різне насіння та для синичок сальце. А як звали хлопчика, який не приніс їжі? Вірно, Сергійко. А чи можна в хуртовину виходити на подвір'я? Звісно, ні. Але перед вечором вона вщухла. Чи погодував Сергійко пташок потім? Ні, не погодував. А чому, як ви вважаєте? А що вчителька спитала у дітей?
Чому Сергійкові було соромно? Малята, пропоную вам зробити ось таку гарну пташечку-синичку своїми руками. Для цього нам знадобляться два круги, більший жовтого кольору, а менший блакитного. Також маленький трикутник для дзьобу і хвостик з прямокутника. Беремо великий круг та складаємо його навпіл. Розгортаємо і приклеюємо блакитний круг посередині. Знову складаємо його. Перевертаємо нашу основу та з однієї сторони приклеїмо дзьоб синички. А з іншої хвостик. Складаємо навпіл її та малюємо їй очі. І бажано зверху притиснути пташку і дати їй просохнути. І у вас вийде чудова синичка. Рекомендую вивчити вірш. Я синичка маленька, високо літаю, бачу все навколо себе, все я помічаю. На цьому наше заняття закінчене. Буду з нетерпінням чекати на відео декламування вірша, відповіді на питання та фото ваших робіт. До наступної зустрічі!